Привіт, малята! Давайте з вами пограємо в гру. Вам потрібно роздивитися картинки і подумати, до яких страв та виробів додається борошно. Перша картинка. Торт або шоколад. Правильно, торт. Наступна картинка. Тістечко або варення. Правильно, тістечко. Печиво або цукерки. Правильно, печиво. Круасан або овочевий салат. Правильно, круасан. Овочевий салат з овочів. Молочний коктейль або млинці. Правильно, млинці. Батон або хліб. Правильно, і батон, і хліб виробляється з борошна. Молодці, малята!